Обов'язкову евакуацію оголосили з восьми прикордонних населених пунктів на Сумщині. Там прориваються диверсійні групи противника, а обстріли не вщухають, вибухи рахують сотнями. Цієї доби у Хотінській громаді поранено троє людей. Окупанти розтрощили місцеву школу. Шістьма кабами росіяни також зруйнували міст, який сполучав Миропільську громаду з обласним центром. Тож людей звідти вивозитимуть резервними маршрутами. У Раді оборони порахували, у населених пунктах, де оголошена обов'язкова евакуація, під цілодобовими обстрілами досі перебувають понад пів тисячі людей. Напередодні екіпажу «Білих янголів» вдалося врятувати чотирьох мешканців прикордоння і їхніх кота і собаку. Це була ризикована операція, адже у повітрі весь час висів ворожий дрон, тож поліцейські змушені були тримати його під прицілом.
Стосовно диверсійних груп противника, які заходять і заходять практично на всій протяжності лінії зіткнення, дії в них активізувалися. Ситуація на кордоні, вона напружена, але контрольована. І ворога, який би захопив наші населені пункти, підрозділом, такої інформації сьогодні немає.